Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос посеред нас, друзі, є і буде. Сьогодні у Світлий Четвер Церква Христова знову нам дає Євангеліє від Йоанна. Тут розповідь достатньо відома нам усім, бесіда Ісуса Христа із Никодимом. Ми вже казали про те, що євангелист Йоанн Богослов має на меті показати нам, як можна вибудувати стосунки із Христом. Тут дуже особисті розмови окремих людей досить часто зустрічаються. Зокрема, Никодим, який є представником саме ізраїльського народу, представником еліти, можна сказати, І, і тим, кого досить часто Ісус Христос критикував, але Він приходить до Христа, починає з ним розмовляти, і тут відкривається ще одне дуже важливе слово, яке в нас має досить часто звичне значення. А Христос хоче нас навчити зовсім іншого підходу. Народження, народитися. Він каже, шокуючі слова до Никодима, що для того, щоб увійти в Царство Боже, треба народитися від Духа Святого. Він не розуміє цього. І це не випадково. Іван Богослов саме так подає цю розмову. Вчитель Ізраїля, людина, яка добре знала Писання, коли Христос каже, ти маєш друге народитися, він каже, а як же ж, я ж старий, хіба це можливо? Що ми маємо навчитися? Ми маємо навчитися відрізняти слова від їхнього буквального значення, а розуміти, куди нас хоче направити Христос, коли говорить про те, щоб ми бачили, коли говорить про те, щоб ми народилися. Знову і знову тут постає питання відновлення абсолютно інших, нових стосунків, які можуть тільки Духом Святим бути дарованими. Стосунків із Господом, життя у церкві, другого народження. Сьогодні нам нагадують про те, що кожен з нас хрещений, і кожен з нас має вчитися цьому істинному перебуванні у церкві Христовій. Тож не забуваймо про те, що школа церковного життя навчає нас іншого мислення, іншого ставлення до Бога і людей. Бог стає нашим батьком, а інша людина стає нашим братом. Ось один із головних плодів Воскресіння Христового. А що думаєте ви про це читання, яке сьогодні дарує нам церква? Напишіть вашу думку у коментарях. І до наступних зустрічей.